Вітаю вас на своєму каналі. Приємного перегляду та успіхів! Просіяти муку 400 грамів. Тепле молоко, якого 200 мл, додати 4 столові ложки цукру, ванілін 2 грами та перемішати. Дріжджі пресовані 10 грамів або дріжджі сухі 3 грами. Перемішати і трошки почекати. Потім додати пів чайної ложки солі. Плюс одне ціле куряче яйце. Поступово додаємо муку. Ух, замішуємо тісто ложкою, потім руками. Додаємо розтале або напіврозтале вершкове масло. 50 грамів. Вимішуємо тісто на протязі 5 хвилин. Змастити посуд рослинним маслом та залишити тісто на 1 годину. Починаємо працювати з яблуками. 4, може 5 невеликих яблук нарізаємо відносно невеликими кубиками. В розігріту сковорідку насипаємо 2 столові ложки цукру, пів чайної ложки кориці за смаком. Тушкуємо до розм'якшення, не до стану каші. Потім даємо охолонути. Ділимо тісто, формуємо невеличкі кульки, накриваємо та залишаємо на 5 хвилин. Виліплюємо пиріжечки потрібної цікавої форми. Ось так.
Чи може ось так? Традиційно пиріжки накриваємо та залишаємо на 15 хвилин. Один яєчний жовток плюс 1 столова ложка молока змащуємо. Нарешті у розігрітій духовці до 180 градусів випікаємо 15-17 хвилин. Дякую за увагу. Підписуйтесь, діліться, коштуйте.